Всім привіт! Ви на каналі Естетик Печенька, з чим я вас вітаю. І сьогодні ми будемо грати соло ран на яті. Ну, я думаю, вже бачите, які тринкети. Сьогодні в нас губ буде попадатися найчастіше. Ну, це частково добре. Тож на цьому аккаунті у мене ще немає на нього сто відсотків. Ми вже в ліфті, ну, як бачите, я вирішила поміняти тринкет. Один. Ну, думаю, це не зашкодить дуже сильно. Ще роблю майстерку, щоб купити блота. Чому вона так смішно виглядає? Ще вибачаюся за озвучку, я скоро постараюся купити мікрофон, щоб була краща озвучка. А то свій старий, ну, прикол в тому, мені цей мікрофон подарили до того, як у мене ще був в телефоні канал. І не дивно, що він загубився. Перший поверх ми вже пройшли. О, хватає. Я не знаю, на що я її купила, але, ну, це панада, це панада. Я колись, якщо чесно, не любила яту, але зараз моя думка про яту набагато опа губ. Добрий день, мені обнімашок сьогодні не надо. Тут якась оця історія. Ну, по стаміна кенді. Ну, це полезніше. У нас тут губ. Блін, попалась. О, у нас Разл і Дазл. І Поппі. Максимально в соло до п'ятнадцятого поверха дійшла. Ну, але я спеціально весь час помираю, бо мені вже ліньки стає далі йти просто. Чи я не дуже багато місяців на цьому новому аккаунті граю. Десь один. А у мене вже майже є Пебл. І Шель, мій улюблений мейн. Не знаю, якщо ви хочете, може, я можу зробити ще одне відео, де я буду, буду злити Денді. Можу з командою, можу в соло. Хоча я боюся з командою рандомів йти. Один раз наче знайшла нормальну команду. До третього етажа у нас всі здохли, окрім Попі і Пебла. Ну вони пом... ну, далі там, вони, коротше, на п'ятому десь померли. Попі, Попі на пе... Попа на п'ятому, Пебл на шостому чи сьомому. А я десь до дванадцятого дожила, дивитись. О, аптека! Становимося флешем. Забираємо.
Четвертий щасливий поверх. <laughs> Недаремно четвірку називають щасливою цифрою. Ой. Здрасте. Ой. А не мене, походу, сьогодні день. Походу, ще одна машинка там. Отут буде. Да. Ще одна машинка там. Ой. Здрасте. А ми тут вас не ждали. Щось я та занадто сильно люблю любить цукерки. І ще один пройдений поверх. Нічого полезненького. Цікаво, коли буде ще один мейн? Точніше, перший мейн. Цього не загрилось, дивно. Ой. Ну все, тепер за мною двоє на побігушках. О, стаміна берем. Що, щас буде мінус. О. Опачки. Це що було? Кіно. Оце це вже не вперше. Я просто про, прям про. <laughs> О, стаміни дало. Ой. Назар. Лена. Чогось я так думала, що так буде. Навіть не знаю чого. У нас, походу, Денді буде, він розізлився. Стопе. Треба все ж таки в нього купити щось. А ні, Денді не буде. Ну, то й добре. Ой. Ой! Ой-ой. Ну, все, догрались, тепер у мене одне Х П. О, у нас спокійний етаж. Коні Разл. У мене зараз Денді може бути, але ми купуємо аптечку. Спасибо, Дендіс. Ой.
О, спасибо, Дендічок. О, перший блекаут. Перший мой... Зараз Ві буде, Ві, походу. А ні, Шеллі. Ну. Ой, ось і Шеллі. Якщо чесно, я думаю вже закінчувати, бо відео йде довго.